Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 5 підручника Геометрія 8 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 2 з підручника до параграфів з 5 по 9 підручника Математика 8, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Висоти, які проведено з вершини тупого кута паралелограма, утворюють між собою кут 30 градусів. Знайдіть тупий кут паралелограма. І варіанти відповіді А120, Б130, В150, Г160. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD паралелограм, БК і СМ висоти. Кут КБМ у нас 30 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута Д. Працюємо з чотирикутником КБМД. КБМД чотирикутник. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника 360 градусів. Отже, кут ДКБ додати кут КБМ додати кут БМД і додати кут МДК, він же кут Д, дорівнює 360 градусів. Ну, а тепер знайдемо наш кут Д. Це кут МДК. Кут МДК дорівнює 360 відняти 90, 30 і 90 суму. 90 додати 30 і додати 90. Отримаємо 360 відняти 180, це буде 180, і відняти 30. Отримаємо 150 градусів. Отже, кут Д дорівнює 150 градусів. І варіант правильної відповіді – це В. Відповідь В. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Геометрія 8 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Математика 8 виконано.